З метою повного всебічного об'єктивного встановлення всіх обставин кримінального провадження просимо допитати директора закладу дошкільної освіти номер 633 Васильчук Людмилу Миколаївну, директора закладу дошкільної освіти номер 244 Будяєву Тетяну Василівну, директора закладу дошкільної освіти 583 Зарезіну Ірину Михайлівну.
Повідомляю, прошу, сідайте. Скажіть, будь ласка, ці свідки допитувались під час досудового розслідування?
Ні.
Не допитувались. Для встановлення яких обставин ви просите їх допитати?
А, під час. Вказані особи можуть надати суду покази щодо необхідності придбання обладнання, яке є предметом кримінального правопорушення.
Все у вас, так? Ви підтримуєте клопотання свого колеги?
Колеги, так, ваша честь, підтримую.
Підтримуєте. Добре, сідайте. Будь ласка, обвинувачена.
Так, підтримую.
Підтримуєте. Прошу, прокурора, сідайте.
Можна залучити письмо?
Передайте, будь ласка, через колегу.
Шановний суд, я заперечую проти допиту вказаних свідків, оскільки сторона захисту була наділена повноваженнями заявити таких свідків, допитати їх на стадії досудового розслідування, перевірити їхні покази в ході досудового розслідування, в тому числі підтвердити або спростувати наведені докази. Крім того, стороні захист обвинувачення вказані про наявність вказаних свідків ні на стадії досудового розслідування не повідомлялися, жодним чином не відкривали будь-які відомості, підтверджуючи носії інформації, які свідки можуть підтвердити вказані обставини. Тому я заперечую, вважаю, що це виключно з метою затягування судового процесу.
Зрозуміло. Можливо, прошу вашого адвоката.
Шановний суд, учасники судового процесу, я дозволю собі тезово щодо, я так розумію, декілька клопотань, що спочатку зупинюсь на зміні порядку дослідження доказів, а вже подальшому допиту свідків. Зокрема, на стадії досудового розслідування в нас проведено ряд слідчих дій, в тому числі в ході досудового розслідування сторона згідно положень частини 6 статті 290 Кримінального процесуального кодексу повідомила сторону обвинувачення, що в останній відсутні будь-які письмові докази та свідки, які необхідно допитати, або покази яких необхідно врахувати в ході безпосередньо досудового розслідування та у подальшому судового розгляду. Відповідна заява за підписом як адвоката, так і сторони обвинувачення наявно матеріали кримінального провадження в останньому було долучено до матеріалів судової справи. Також слід звернути увагу, що в ході кримінальне провадження слухається вже більше року в суді, і в тому числі на стадії визначення порядку дослідження доказів стороною обвинувачення посилання на будь-які письмові документи або будь-яких осіб, яких необхідно допитати на стадії судового розгляду, заявлено не було. Це також серед іншого підтверджується журналами судових засідань.
В тому числі просив би звернути увагу суду на положення статті частини 11 та 12 статті 290 Процесуального кодексу України, зокрема, які є зобов'язальними нормами, що сторона обвинувачення зобов'язана відкривати свої докази, сторона захисту зобов'язана відкривати свої докази сторони обвинувачення. У разі нездійснення такого відкриття суд не має будь-яких підстав приймати останні, досліджувати, надавати відповідним документам або показам оцінку. Я звертаю увагу суду, що наразі станом на дату проведення відповідного судового засідання в стороні обвинувачення будь-яких доказів, окрім які зазначені та надавалися оцінку моїм колегою в попередньому судовому засіданні, надано не було, не долучалися, не відкривалися стороні обвинувачення. Тому для мене, як державного обвинувача, не зрозуміло, про які письмові докази ми маємо ще досліджувати, які підстави змінювати порядок дослідження відповідних доказів. Тому, звісно, з цих міркувань, з цих підстав я заперечую. Разом з тим, щодо допиту осіб. Відповідні свідки сторони захисту також не були заявлені як на стадії досудового розслідування та в подальшому неодноразових судових засідань будь-якої мови, клопотань або інших процесуальних заходів щодо допиту відповідних осіб не встановлено, не надавалися стороні захисту відповідні особи в порядку діючого кримінального процесуального захисту також не відкривалися. Обґрунтування сторони, які саме покази останні мають надати щодо інкримінованих кримінальних караних діянь, зокрема щодо як придбання овочерізок, так і придбання стільців до укриттів, мені не зрозуміло, вважаю, що відповідне клопотання є немотивованим. Просив би суд звернути на саму суть та предмет відповідних кримінальних правопорушень. Я вважаю, що зазначені директори закладів освіти можуть підтвердити лише наявність або відсутність придбаного закупленого майна, і жодної з сторін відповідні твердження під сумнів не ставляться, не заявляється, що вони є відсутніми або не відсутніми, поставлялися вони або не поставлялися. Предметом розгляду є завищення вартості відповідного обладнання при їх закупівлі та умисного формування ціни значно завищеної ринкової. Тому з цих міркувань також заперечую щодо допиту відповідних осіб. Прошу два клопотання у задоволенні двох відповідних клопотань відмовити.
Угу. Зрозуміла ваша думка, дякую. Суд, вислухавши клопотання захисників щодо зміни порядку дослідження доказів і допиту судовим засіданням наступних свідків Васильчук, Будяєва, Зарезіна, суд вважає необхідним відмовити в їх задоволенні, враховуючи їх необґрунтованість. Чи маєте ви ще будь-які клопотання? Захист.
Шановний суд, можна ще доповнити свою думку? Стосовно того, що не викривалися матеріали, хочу зауважити, що 290
Захисник, я перепрошую, але судом вирішено ваше клопотання. Те, що ви будете доповнювати, не змінить абсолютно нічого.
І в нас ще буде клопотання, у нас не зібрані всі докази, і ми би хотіли ще потім долучити докази. Зараз готуються на стадії експертизи, чекаємо, тому, щоб не затягувати цей процес, ми просимо змінити і допитати цих свідків. Стосовно обґрунтованості, ці свідки можуть підтвердити, що дійсно була потреба в закупівлі цих овочерізок. Вони надавали клопотання ще в 2021 році.
Ваша думка вислухана і вона врахована, і суд відмовив задоволення вашого клопотання. І згідно встановленого, і суд вам роз'яснює, що ви можете заявляти клопотання в порядку доповнення до судового розгляду, оскільки в судовому засіданні було встановлено порядок і обсяг дослідження доказів. Те, що вже втретє змінюються захисники, не свідчить про те, що є необхідність змінювати порядок і обсяг дослідження доказів. І згідно встановленого порядку ми переходимо до допиту обвинуваченого. Обвинувачена готова до допиту?